Тепер про те, яким чином ми дізнаємося про тривогу і що треба ось іти от в ті сховища, незалежно від того, в яких вони станах. Отже, хімічна атака. Можемо дізнаватися вже посередництвом церковного дзвону про це. Радіаційна небезпека. Чуємо дзвін у набат, почуємо, ймовірно. Ну а також, якщо евакуація, то нам про це повинен сповістити гудок потяга. Отже, медіа зараз почали активно поширювати інформацію, що в Україні вирішили оновити сповіщення тривоги. Але, увага, це фейк. Давайте разом його розвінчувати, пояснювати усі деталі, адже поки що оновила сигнали тільки Вінницька міська рада. Тільки її стосуються такі звуки, лише Вінницької, Вінницького регіону і, зокрема, міста.
Кожне місто, кожна О Т Г має сьогодні самостійно вирішувати, які звуки та сигнали їм використовувати. І це може викликати певний е, ну, дисонанс е, в масштабах країни. Бо якщо ну, десь набат означатиме хімічну тривогу, то, наприклад, в іншому місті воно може означати е, ядерну або ще будь-яку. Можливо, рішення Вінницької міської ради не є ну, оптимальним і сьогодні може не підійти всій Україні. Але робити в цьому напрямку щось треба.